Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні короткий огляд японського годинника CASIO G-SHOCK. Через октагональну форму корпуса серія отримала назву CASIOAK. Годинник виготовлено з технологією Carbon Core Guard. Модуль механізму знаходиться у карбоновій капсулі, яку у свою чергу прикриває полімерна накладка. Задня кришка сталева. Циферблат захищено міцним мінеральним склом. Розміри корпусу сорок вісім і шість міліметрів на сорок п'ять з половиною міліметрів. Товщина складає одинадцять і вісім міліметрів. Водозахист двадцять атмосфер. Модуль п'ятдесят шість вісімдесят дев'ять. Механізм з технологією Tech Solar, тобто працює годинник від сонячного живлення. Модель оснащена технологією BLUETOOTH, завдяки чому ви можете під'єднувати годинник до вашого смартфону. Є функція Smartphone Time. Якщо годинник підключений до телефону, то час налаштовується автоматично. Функція світового часу. Функція секундоміра. Час можна вимірювати з точністю до сотої долі секунди. Таймер зворотнього відліку. п'ять незалежних будильників. Автоматичний календар. На стрілках світлонакопичувачі. Крім того, є яскрава підсвітка. Комплектується годинник полімерним ремінцем. Ціна цього G-Shock біля двохсот тридцяти доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!